На цьому каналі я ділюся як позитивним, так і негативним досвідом вирощування кімнатних рослин. І сьогодні мова буде йти про реанімацію цієї орхідеї з утінки. Рослина сиділа в кокосі з торфяним стаканчиком, тому це й не дивно, що така ситуація трапилась. Першим ділом зрізаю квітконос, оскільки рослина витрачає на нього сили, а сил в неї не так і багато. Далі було прийнято рішення перевкорінювати рослину, бо рятувати там не було що. Зачистила до живих тканин, обробила фунгіцидом та відправила вкорінюватися під тепличку над водою. І через декілька тижнів вона почала прокльовувати корінчики. Ще через тиждень вони вже виглядали ось так. А далі мій мозок відвідала геніальна ідея посадити рослину на дорощування коріння у живий сфагнум. Я бачила, багато хто так робить, і мені було цікаво спробувати. Як наслідок, у рослини через пару днів знову почала гнити шия. Я вже не змогла її врятувати. Зараз ви дивитеся на мої здорові рослини, тому що тоді я була настільки засмучена, що мені просто не хотілося знімати жодне відео. І основний висновок, який я зробила, це не тестувати нові для вас методи вирощування на рослинах, які для вас особливо цінні, без вагомої на те причини.